Люди запитують, яка різниця між ловолами п'ятсот четвертими. У нас є їх три штуки, раз, два і три, і вони всі різні. Значить, почнемо з самого дешевого, шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Це стандартна комплектація, на коробці дванадцять плюс дванадцять, на реверсі, е, з гідропідсилювачем і з компресором. Таке, як був завжди. Далі у нас є прошка. Прошка — це синхронна коробка передач. Е, але цей коштує вісімнадцять сто з кондиціонером уже. І в нього резина стандартна дванадцять і чотири на двадцять вісім. вісімнадцять тисяч сто доларів. І є іще прошка. Вона теж з синхронною коробкою передач, теж з кондиціонером, але у нього резина чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири. От з цією резиною він іде дорожче. От і вся різниця. А ще бувають от такі, як цей, тільки з кондиціонером і з примусовою навіскою. Тож реально на сьогоднішній день є чотири комплектації ловолів в Україні. В наявності три. Четвертий треба привеземо.